Дуже часто люди кажуть, що та нема ніякої правди в цій Біблії, ціла купа тих церков, в кого слухати, всі брешуть, кожен собі що хоче робить, і танцюють, і там до образів моляться, ті там ще щось. Непонятно. Кожна церква трактує по-своєму. Я вам скажу, істина одна. І коли ти береш Біблію і вивчаєш її, а не перше кажеш, а потім думаєш, а спочатку думаєш, вивчаєш то питання, ти відкриваєш Біблію, ти така: о-о, так було зі мною. Мене ніхто не переманював, мені ніхто мозги не вмивав, не промивав. Я реально сіла і вивчала то питання. І я вам скажу, я переконалась, що брешуть. І я шукала там, де не брешуть. І насправді істина дуже проста, легка, просто дуже треба захотіти пізнати. Бо ж ми в школу ходимо, правда, ми навчаємося, люди кажуть, та, то так складно, якийсь Авраам породив Ісаака, і да, бе, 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 і нічого не понятно. Знайдіть собі людей, які читають Біблію, вони вам розкажуть. Ви не мусите всьому підряд вірити. Перше читайте, вивчайте, а потім для себе знайдете те, що вам треба. І хочу з вами поділитися такою історією. Моя подруга вивчає Біблію, а її батьки, ну, сперечаються з нею, що то не так. І мама з татом вирішили самі вивчати Біблію, хочуть подивитися, що ж та їхня дитина таке там вичитала, чому в церкві так багато брехні насправді, що робиться, це дуже цінно. Що люди не кричать, не кажуть, ти сектантка якась, а беруть і пізнають то питання. А може, ми сектанти?